Харі Крішна, подільчани. Нещодавно Верховний Головнокомандуючий, а також гарант Конституції президент України Володимир Олександрович Зеленський зробив дуже цікаве повідомлення стосовно, як повинні працювати під час війни державні органи та органи місцевого самоврядування.
Коли немає повітряної тривоги, держава, виробництва, посольства – всі мають працювати однаково. Це стосується всіх, від Верховної Ради України та інших структур та гілок влади до органів управління в областях і громадах. Сирена звучить – йдемо в укриття. Коли немає сирени, працюємо і служимо. У війні інакше не буває.
Також хочу додати, що президент України чудово розуміє, що на містах залишилось дуже багато ждунів серед посадових осіб, які заважають пришвидшенню нашої перемоги та наближення до європейських стандартів. Саме тому він кожного вечора робить ці відеозвернення, аби ми, які його обирали, не розчаровувались, а від першого джерела чули, що відбувається, а також чули, що він вимагає від державної влади та органів місцевого самоврядування. Але сам він, а вже ж, нічого не зробить без підтримки суспільства. Тобто ми повинні працювати спільно. Президент нам повідомляє, як повинно бути, а ми, як суспільство, повинні тиснути і вимагати діяти саме так. Наприклад, давайте подивимось обов'язки голови РДА Михайла Лазаренка в місті Подільську та порівняємо, чи виконує він обов'язки або ігнорує. Відповідно до статті 13 Закону України про місцеві державні адміністрації, до ведення місцевих державних адміністрацій у межах і формах, визначених Конституцією і законами України, належить вирішення питань. Перше. Забезпечення законності, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. У першому пункті зазначено забезпечення законності. Чи забезпечує законність у місті Подільську окремі автобуси для пільгового перевезення? Ні, тому що це не передбачено законом, тому що будь-які пільговики користуються будь-яким громадським транспортом безкоштовно. Також у першому пункті зазначена охорона прав. Чи охороняє права голова Подільської РДА Михайло Лазаренко? Ні. Тому що якщо пільговик сяде у будь-який громадський транспорт або приїхати безкоштовно, що передбачено законом, тоді водій буде на нього сваритися та вимагати у нього гроші, через що порушаться права пільговика. Тобто і у цьому випадку голова Подільської РДА Михайло Лазаренко не виконує свої обов'язки. А також у пункті зазначено і законних інтересів громадян. Про які інтереси взагалі мовиться, якщо в місті Подільську В самому великому районі на Одещині немає автовокзалу. І, до речі, це не лише стосується Албанського, а насамперед це стосується голови Подільської РДА Михайла Лазаренка, вертикалі президента. І вже 5 років Лазаренко займає цю посаду, і це питання навіть не порушив, не вимагає, не тисне. Хто повинен побудувати нам цей автовокзал нарешті? Тобто права громадян, їх інтереси також не захищені. Тобто Михайло Лазаренко, голова Подільської РДА, також у цьому пункті не виконує свої обов'язки. Це лише у першому пункті три визначення і три порушення з його боку.
Коли немає сирени, працюємо і служимо. У війні інакше не буває.
Повністю підтримую і згоден з цим, але у голови Подільської РДА Михайла Лазаренка немає війни. І вони не мають поняття, що таке слугувати суспільству або народу України. Тому що мовиться про Котовські міські суди, які, коли лунає сирена, вони йдуть в укриття. А коли сирени немає, тоді у них вимикають світло і вони не працюють, тому що немає генераторів. Уявляєте, третій рік війни, а голова Подільської РДА Михайло Лазаренко не подбав про те, щоб у Котовських міських судах були генератори. І це робиться навмисно, аби перезавантажити суди, щоб потім було легше знищувати справи, які корупційні і мають строки розгляду. І потім за закінченням строку ці справи були закриті. Так працює система, на чолі якої голова Подільської РДА Михайло Лазаренко. Але якби хоч судді були проукраїнські, вони могли придбати би ці генератори, там скинутися там по декілька тисяч гривень і придбати їх. Але вони скаржаться, що у них ну, дуже маленькі зарплати. 100 тисяч гривень, погодьтесь, маленька зарплата. Я навіть не уявляю, як хлопці там на нулі за 100 тисяч гривень придбають собі і бронежилети, там і якісь там їжі, там якісь там необхідне обладнання, реви, квадрокоптери. Як у них на все гроші вистачають, навіть не розумію. А судді скаржаться, що у них мало грошей. У них немає генераторів, у них немає аркушів, у них немає марок, аби відправити вам виклик до суду. І все це відбувається в місті Подільську, де голова Подільської РДА Михайло Лазаренко. Тобто вся система працює проти народу, не виконують свої обов'язки, але отримують зарплатню від народу у повному обсязі і чекають. Чекають, коли сюди прийдуть хто? Рашисти. Часи яких вони працювали дуже чудово, непокарано і робили все, що завгодно.
Засранцы, блядь, земельки захотіли. Ти хуй відсосеш тут, а не землю возьмеш. Понял ты, блядь? Урод, блядь. Земли хочешь, блядь? Майна хочешь? Получишь ты майно, блядь.
І навіть якщо Михайло Лазаренко собі оголить не лише вуса, а також голову, ми все одно його впізнаємо, тому що нам дуже чудово відомо, як він ставився до людей, які просили його свої 2 гектара землі, за що він на них кидався, начебто вони зачепили його геморой.
Ты за это ответишь, блядь.
Товарищ майор,
Все, тихонько, все. Козлота ебуча, блядь.
І ми бачимо, що мусора навіть не забезпечували правопорядок або не захищали права людини на отримання землі і не затримували цього дрібного хулігана Михайла Лазаренка, а діяли як просто як рефері. Все, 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 все. Тобто ці особи, зокрема Михайло Лазаренко, який за освітою ветеринар, а також поверхом нижче т.в. мера міста Албанський, який нещодавно придбав собі освіту бакалавра у правознавстві, якого взагалі він не розуміє, керують Подільщиною, самим великим округом на Одещині. Та якщо вони не розуміють, як керувати, але щось роблять, тоді вони діють за чиїмось вказівками. Тоді я не дивуюсь, чому Путін так висловлювався.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
Висловлювання Путіна ми сприймали з посмішкою, тому що ми вважали, що він має на увазі військові дії, не враховуючи дії, які відбуваються всередині України. Отже, якщо Михайло Лазаренко у 18-му році їздив до окупованого Придністров'я, вигукував там «Слава вашому Придністров'ю», а потім його призначають головою Подільської РДА.
Тому слава вам і слава вашому Придністров'ю. Свято вас!
Все поставленные задачи успешно решаются.
Отже, нарешті я зрозумів саме чому так Путін висловлювався, що все у нього гаразд і відбувається все згідно його плану. Тому що ось воно, все, що відбувається у місті Подільську, що я бачу в галузі судів, щодо перевезень пільгових, щодо обмежень фільмувати час прийому громадян тощо, все це порушує конституційні права українців. Тобто вони нас обмежують, як у Росії, але податки від нас вимагають.
По плану.
Водночас обов'язки свої посадові не виконують. Тому раджу вам, друзі, українці, тримайте прапором або на прапорі обличчя Господа у серці, і тоді він вас обов'язково захистить. А цих корупціонерів обов'язково покарає. Тому моліться або співайте Харі Кришна Махамантру. Харі Кришна, Харі Кришна, Кришна Кришна, Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі. Не вірите? А ви спробуйте. І одразу це побачите і відчуєте.